Нещодавно відбулися дві фундаментальних, а можливо навіть переломних події. Йдеться про зустріч у Рамштайні у Німеччині на авіабазі, а також Всесвітній економічний форум у Давосі. Зокрема, українська панельна дискусія «Переосмислення міжнародної безпеки. Криза інституцій» на заході у Швейцарії стала першою, де говорили про виключення Росії з Ради безпеки, Радбезу та із самого ООН. Детальніше про такі перспективи ми поговоримо з Максимом Баришніковим, адвокатом і співзасновником ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію з ООН». Він з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава! Вітаю всіх теле- та радіоглядачів та слухачів сьогоднішнього ефіру.
Отож, як таку тему сприйняли у Давосі? Так, форум економічний, говорили про питання ООН.
Ну, справа в тому, що всі питання, пов'язані, безумовно, з економікою, обговорюються в рамках економічного форуму, він так і називається, в Давосі щорічно. Але слід зазначити, що, незважаючи на те, що мода на Україну в Європі, взагалі в світі, наразі існує, але мода – річ манлива. І тому нам дуже важливо закріпити своє місце, особливо з врахуванням того, що, сподіваюсь, найближчими місяцями вже буде перемога, і одразу після цього Україна має знайти і закріпити за собою гідне місце на міжнародній арені. В зв'язку з цим я, як співзасновник ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію з ООН», брав участь в українському тижні, його можна також назвати, в рамках паралельно з економічним форумом в Давосі. І в цьому статусі я разом з іншими членами нашої ініціативної групи став співорганізатором круглого столу, де обговорювалося якраз питання перспектив та реальних механізмів припинення незаконного членства, так званого, як вони його називають, хоча Російська Федерація ніколи не бувала статусу члена Організації Об'єднаних Націй, відповідно, ніколи не ставала в законний спосіб, відповідно до процедури, визначеної статутом цієї організації, постійним членом Ради безпеки цієї організації, але все ж припинення участі Російської Федерації в діяльності ООН, а також якомога скоріше припинення будь-якого негативного впливу, що має Російська Федерація, зловживаючи неіснуючими в неї правами постійного члена Ради безпеки ООН, в тому числі, як найчастіше згадують вето, але не обов'язково і не тільки це.
А також визначити позицію України щодо конкретних кроків щодо припинення не тільки участі їх в ООН, але й в інших організаціях, в яких вони абсолютно безпідставно потрапили лише за фактом зміни таблички на столі, як це сталося в Організації Об'єднаних Націй в цілому і, зокрема, в Раді безпеки ООН, в конкретному випадку, який ви згадували.
Пане Максиме, ви згадали про моду, яка мінлива, але є у моді така річ, як аксесуари, які залишаються незмінно модними. І Росія в ООН – це вже як аксесуар, якого ніяк не можемо позбутися. Те, що його треба позбутися, однозначно навіть обговорювати не потрібно, але питання у тому, як позбутися.
Членами нашої ініціативної групи розроблено три базових сценарії, два основних і третій додатковий. Яким чином це зробити? Всі три сценарії базуються виключно на нормах статуту ООН та вже існуючих прецедентах в діяльності цієї організації. Перший сценарій, так званий китайський, оскільки, як всім відомо, в 49-му році влада Китаю континентально змінила місце знаходження, комуністична партія захопила контроль над країною, і в 61-му році, за фактично 20 років після того, постало питання, що ж цим робити. Вивчали це питання за першою резолюцією Генеральної асамблеї 10 років, в 71-му році без проблем, відповідно до статуту ООН, замінили одну делегацію на іншу, ніяких проблем не виникло, в тому числі з тими рішеннями, які ухвалювались Радою безпеки та Генеральною асамблеєю за всі ці роки дослідження. Тож, перший варіант – це так званий китайський варіант, він абсолютно реальний, дієвий і ніяких негативних наслідків не викличе. Другий варіант – це для нас югославський варіант, який ми називаємо. Чому? Тому що Югославія за кілька місяців після Російської Федерації в 92-му році спробувала повторити той фокус з заміною таблички, але їм, м'яко кажучи, не дали вже це зробити. Більш того, Рада безпеки навіть ухвалила спеціальне рішення номер 777 від, якщо не помиляюсь, 19 вересня 92-го року, де чітко визначило, що Югославська Соціалістична Федеративна Республіка припинила своє існування, а всі інші держави, що утворюються на її територію, мають набувати членство в Організації Об'єднаних Націй, якщо вони бажають цього, лише відповідно до процедури. А процедура це така, що Російська Федерація не тільки ніколи її не проходила, Російська Федерація до цього РСФСР навіть ніколи не ратифікувала статут ООН. Тобто він, коли їх звинувачують в тому, що вони його порушують, тощо, він не є для них обов'язковим, оскільки вони ніколи не погоджувалися на рівні національного парламенту на обов'язковість його статуту норм для власної країни. І третій варіант – це варіант південноафриканський. Це такий додатковий варіант, але тим не менш він також дієвий. Бо колись Південну Африку позбавили права голосу в організації через те, що її уряд не представляв все населення країни. І так потрохи через так званий Credential Committee 19 років їм не давали право голосу. Ну, насправді, навіть позбавлення Російської Федерації на час дослідження питання того, як вони туди потрапили, право голосу буде надзвичайно позитивним для нас, оскільки це відкриє для нас величезне вікно можливості. І перша, і не головна можливість – це покарати Російську Федерацію за той злочин агресії, що вона вчинила, яка здійснюється наразі такими середньовічними методами на території України. Як відомо, відповідно до статуту Міжнародного кримінального суду, необхідно, щоб була так звана референція від Ради безпеки ООН на ім'я суду для того, щоб суд відкрив провадження за звинуваченням саме в агресії. Для того, щоб це подолати, безумовно, поки Російська Федерація знаходиться в Раді безпеки, нічого це неможливо. Ми зараз, як держава, як Україна, пішли довгим і складним шляхом утворення трибуналу ад-хок. Але якби у нас і була можливість заблокувати чи взагалі в ідеалі викинути Російську Федерацію з цієї організації, в якій вона ніколи в житті, знову ж таки повторюю, не набувала членство відповідно до передбаченої процедури в статуті, нам набагато легше б і простіше, і скоріше було б її притягнути до абсолютно реальної і адекватної відповідальності за один з найтяжчих в людській правовій історії злочинів агресії однієї країни проти іншої, що вчинено було в Європі в 21 сторіччі. І третє, слід відзначити, що якщо ми кажемо про певне положення України в світі, абсолютно не зайвим було б згадати, що Україна абсолютно нормально має всі підстави для того, щоб вимагати, щоб поки що Організація Об'єднаних Націй не внесла зміни до статуту ООН, не змінили зміст 23 статті, в якій перелічені постійні члени Ради безпеки цієї організації, а слід відзначити, що ніякої Російської Федерації там немає, там все ще Радянський Союз, щоб весь цей час, поки вирішується питання, кому саме буде передано право голосу в цій організації, щоб Україна виконувала права та обов'язки постійного члена цієї організації до цього часу. Я вважаю, що Україна, як країна, яку ніколи в житті не звинувачували в порушенні жодної положення статуту ООН, абсолютно нормально і правильно було б, щоб воно саме продовжило виконувати і реалізовувати повноваження колишнього Радянського Союзу, поки Об'єднані Нації не вирішать відповідно до статуту своєї власної організації, яким чином розпорядитись цим голосом, який колись належав Радянському Союзу і не може за жодних умов належати чи бути переданий Російської Федерації, оскільки вона не є членом організації і грубо порушує пункти 3 та 4 статті 2 статуту, які є взагалі підставою для навіть початку процедури розгляду вступу до членів цієї організації. Це саме погроза або застосування сили щодо іншої держави.
Пане Максиме, ви дуже правильно підмітили про питання Радбезу, їхнього права вето, так, голосування у Радбезі. Таким чином вони блокують усі рішення, які для них є незручними, але от у Сполучених Штатах вже так дуже обережно почали говорити про те, що для початку можливо позбавити права вето як такого в Радбезі ООН, для того, щоб можна було далі діяти. А таке взагалі реально?
Справа в тому, що наша ініціативна група активно займається просуненням ідеї викидання Російської Федерації з ООН в цілому і Ради безпеки ООН, зокрема, в тому числі в Сполучених Штатах. Ви знаєте, що нещодавно було затверджено проект спільної резолюції в Сенаті і Конгресі Сполучених Штатів щодо припинення участі Російської Федерації в справах ООН, в розробці проєкту якого ми беремо активну участь. Так само раніше було вже ухвалено рішення Парламентської асамблеї Ради Європи ще восени попереднього року про те, що необхідно дослідити, яким чином вони взагалі потрапили до цієї Ради безпеки. Так само наша ініціативна група брала активну участь в розробці проєкту звернення Верховної Ради України до парламентів та урядів світу, яке також в кінці 2022 року було затверджено та направлено щодо дослідження і визнання на національному рівні такими країнами факту безпідставного знаходження Російської Федерації в Організації Об'єднаних Націй та необхідності вчинення реальних кроків щодо припинення цього порушення та відновлення справедливості, принаймні в стінах ООН. Бо багато хто розповідає про реформу ООН, але давайте перед тим, як цю реформу розпочинати, незважаючи на різні точки зору щодо її змісту, ну, як обов'язковою передумовою визначимо відновлення справедливості в стінах цієї організації, принаймні, щоб за цю реформу голосували тільки ті країни, які є реальними членами цієї організації. Ну, погодьтесь, це абсолютно адекватно. От в нашій ініціативній групі є багато планів. Зокрема, одним з напрямків нашої діяльності є судова та правова реформа в Україні. А це питання також пов'язано з місцем України на світовій арені, оскільки лише маючи судову систему, яка відповідає міжнародним стандартам, так само як і Наявність членства в ООН має відповідати не тільки статуту ООН, але й нормам міжнародного права. Так само і в цьому випадку наші пропозиції базуються на тому, що, по-перше, має бути відновлена справедливість, на другому етапі покарані злочинці, і на третьому етапі вже позитивний розвиток можливий для нашої країни, коли закінчаться військові дії, ми отримуємо покарання злочинців і справедливу компенсацію за їх численні злочини. Ми отримуємо також разом з всім цим і відповідне місце на міжнародній арені. Країна наша перетворюється і вже фактично перетворилась з об'єкту на суб'єкт міжнародних відносин на високому рівні, і це треба підтримувати. Таким чином, для того, щоб країна була повноцінним суб'єктом таких міжнародних відносин, ми маємо ставити перед собою високі, серйозні, складні цілі. Одна з яких якраз і перетворення Організації Об'єднаних Націй в реально діючу структуру. А для цього однією з обов'язкових передумов є припинення участі в її діяльності тієї Російської Федерації, яка вже не перший, не другий раз здійснює злочин агресії, яка перше своє окупацію вчинила ще в 91-му році, окупувавши місце колишнього Радянського Союзу в ООН.
Пане Максиме, дякуємо вам за те, що ви робите, і успіхів вам на цій нелегкій юридичній ниві. І хочемо вже невдовзі побачити Радбез та і все ООН без Російської Федерації завдяки вашим старанням. А нашим телеглядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Максим Баришніков, адвокат і співзасновник ініціативної групи громадського хабу «Геть Росію з ООН».
Дякую.